Сьогодні у нас 26 серпня, і я показую свій квітник, тіньовий квітник, в якому я робила реконструкцію 20 серпня. Навіщо я це роблю? Я хочу показати вам от рослини, які я пересаджувала, як вони себе почувають. У нас була жара 35 градусів. От в таку жару я спокійно пересаджую свої рослини. Ось пересаджені очітки, це ті, що нові саджалися, і ви бачите, що вони нормально себе почувають. Ось маленька гаура, якби їй було погано, то вона б відразу відреагувала. Це у нас пересаджені вербезілля конвалієвидне. У нього не ідеальні листочки, але вони такі були до того, як я їх пересаджувала. От я за ним зараз, це ну, по великому рахунку, другий сезон, коли вони у мене ростуть, і я поки спостерігаю, як вони себе ведуть. От у них кінчики трошки підгорілі, чи, ну, я не знаю, чому така реакція, але така вона була, тобто такими я їх і пересаджувала. Є ще дві рослини, які дуже погано себе почували до пересадки. Це клопогон і арункус або волжанка кнефі. Тобто ось ця волжанка, у неї трохи кінчики підсохлі, але такі вони й були. Вони дуже себе погано почували в тому місці, де вони росли. Ось один клопогон і інший клопогон. От такими ж нещасними я їх і пересаджувала. Цьому було трошки веселішенько, він навіть викинув стрілочку, можливо, навіть заквітує в цьому році. І тут ось також одна стрілочка також, мабуть, буде квітувати. До чого я це веду? Я пересаджую в свої рослини не після дощу. Тому що, чому так? Тому що коли земля мокра і коли ти викопуєш оцей земляний ком, а рослини в більшості свої, які я саджаю, це рослини із мого власного розсадничка. І той ком, коли земля мокра, він просто обсипається. Відповідно, він оголяється оті маленькі білі корінчики, якими рослина І годується. А коли земля як камінь, то я поставлю фото рослин саме цих, коли я їх, ну, я сфотографувала тоді, коли я їх пересаджувала. Тобто це просто ком, при якому, тобто він наче як бетонний, ну, земля не обсипається, коріння взагалі не порушується. Я просто викопую ямку, наливаю туди багато води, роблю, <laughs> як ми в дитинстві казали, кашу-малашу. От, і потім туди вже саджаю рослину з отаким оце бетонним корнем, земляним комом. І потім уже її проливаю. Проливаю тоді вже гарно. От. І, відповідно, не один з корінчиків, ну, можливо, трошки там самі крайні залишаються оголеними, але основна маса коренів, вона не страждає взагалі. Вона навіть не відчуває того, що її перенесли в інше місце. Я не дендролог і не агроном, і не можу давати комусь якісь рекомендації. Але я роблю так, і це вже не перший рік, коли я бачу, що саме такий спосіб пересадки рослини переживають найкраще. Ну, чудово було б, якби це було не 35 градусів, а можливо менше, і потім пішов дощ, було б іще краще. Ну, але маємо, що маємо.